Друзі, привіт! Хочу коротенько пояснити, в чому ж різниця між нашими трьома основними курсами: автоматизатор маркетингу, ей ай Експерт і n eight n. Почну з автоматизатора маркетингу. Професія стосується автоматизації процесів бізнесу, як будувати систему для бізнесу, як налаштовувати сі ар ем, працювати з чат-ботами, email-маркетингом. Тобто ці системи, які вже давно на ринку, потрібні кожному бізнесу, і як брати готові інструменти, без коду їх налаштовувати. Те, що потрібно було бізнесу п'ятнадцять років назад, те, що потрібно буде через десять-п'ятнадцять років так само. Наступне навчання – це ей ай Експерт, і він заточений на людей, яким цікаво впроваджувати саме ей ай в бізнес-процеси. Е, щось схоже з автоматизатором, але з фокусом на ей ай. Тут як будувати асистентів, агентів із no-code системами, автоматизуємо процеси, але навколо ей ай і використовуючи реальні потреби бізнесу. Тому, якщо загалом тема цікава і розумієте, да, весь, е, потенціал і, ем, куди це все йде, то це гарний старт для вас, щоб зайти в цю професію і почати заробляти вже там через два-три місяці. І третій наш основний продукт – це курс по n eight n. Це якщо попередні курси були, включають в себе там п'ять, вісім, десять топових інструментів, да, різних, да, і ви можете спробувати вибрати для себе один-два, з яким будете далі працювати, то n eight n – це курс чисто по одному інструменту, там є порівняння з Make, але, е, вся робота в курсі n eight n – це зараз один з найтрендових інструментів, на якому класно будувати ей ай-агентів, саме тому він став популярний. Загалом це інструмент по автоматизації процесів, <laughs> не обов'язково ей ай використовувати, але знову ж таки він став популярний через використання ей ай. І, е, це інструмент, який вже більш для продвинутих користувачів. Та, якщо вам цікаво, е, налаштовувати, відчуваєте в собі такий скіл інженера, або просто хочете розібратися, як будувати знайти агентів для клієнтів чи для свого бізнесу, і розумієте, знову ж таки, перспективи цього ринку, бачите, який попит зараз на цьому, то це класна, е, можливість фокусуватися на одному інструменті, не розпилюватися і ставати експертом, і на цьому заробляти.